Я хотів би, у мене не так багато часу, я хотів би відразу перейти до теми. Сьогодні тема, якщо можна, операторів, прошу вивести ще на монітор для мене. Тема «Життя на роздоріжжі». І я хочу прочитати цитату, знаєте, яка мене спантеличила. Я хочу з вами поділитися. Це цитата однієї відомої людини. І тут сказано, я отак зроблю. Я вживала наркотики щодня. Я працювала, і протягом року чи двох років я вживала кожного дня наркотики. Дивно, що я досі читала Біблію і знала, що Господь поряд. Я знала, що в мені є світло, і намагалася повернутися до нього. Тоді я точно була нещасна. Я втратила себе. І знаєте, ця цитата належить з інтерв'ю жінки, яка в дитинстві, яка в підлітковому віці, вона співала в хорі, вона співала, її мама була регентом, вона ходила в баптистську церкву. Ось. Але кінець її печальний, тому що вона вживала наркотики, і вона померла від передозування. І це Вітні Х'юстон. Є така співачка, я думаю, що, можливо, там ви чули чи її пісні, вона номінант Греммі. І знаєте, я думаю, що ми багато чуємо історії таких людей, особливо в Америці, де люди, маючи, знаєте, християнський бекграунд, християнське минуле, ми чуємо про, що в дальнішому вони жили іншим життям, далеко не християнським. Знаєте, я коли почув цитату, я подумав, як вона, знаючи Бога, читаючи Біблію, да, намагалася це суміщати, цю таку залежність, яка розуміла, вона розуміла, що це вбиває її. Як вона сумістила? Чому Боже Слово не вивело її з цієї залежності? Чому Боже Слово, чому вона не пішла за ним? В чому причина? І знаєте, я потім думав, і знаєте, це питання не про гріх, не питання, що ми можемо сказати, всі ми помиляємося, та? Але є різниця, і Біблія, вона чітко явна, що є, Біблія каже, всі ми багато грішимо, що в нас є прогріхи, але що роблять апостоли? Вони застерігають, щоб ми не жили в пануванні гріха, щоб ми не жили, коли гріх домінує, коли ми живемо в гріху і нічого не можемо з цим зробити. Нас застерігають від цього. І ця цитата, ця історія цієї людини мені нагадала інше. Я хотів би зачитати разом з вами. Це історія про Ірода. І це, я читаю Марка 6, 17, 28. Трошки почитаю, але, будь ласка, не виключайтесь, будьте уважні.
Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Івана, посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Пилипа, бо одружився з нею. А Іван сказав Іродові: не годиться мати тобі жінку твого брата. Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Так. І 20-й вірш. Бо Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. І знаєте, я не знаю, чи вам видно це місце. Якщо не видно, я прошу вас, ви можете відкрити. Але 20-й вірш, я от звернув увагу, написано: Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Деякі моменти, які можна підкреслити в цьому вірші. Він боявся Івана. Ну, тобто, ми знаємо, що він боявся його не як конкурента, він боявся його, остерігався, бо він його, по-перше, визнавав як Божу людину. Він оберігав його, напевно, я не знаю, чи від зловмисників інших, чи від Іродіади. І він слухав насолодою. Перед нами картина такого, знаєте, великого шанувальника, великого фаната промов Івана Хрестителя, знаєте, бо йому дорікали, але він слухав з насолодою, він хвилювався. І знаєте, це якось на початку ніби не в'яжеться з тим, що він зробив, що він потім його вбив. Але подивіться на те, що було до, що він слухав його. Знаєте, напевно, може, після одної проповіді Івана він такий гарно говорить. Але шкода, що мене дорікає, не знаю. І тут момент, знаєте, ми бачимо людину, яка насолоджується. Вона просто їй не все рівно на те, що відбувається, там, що говорить Іван Хреститель. Він чує, він приймає, він розуміє, але він продовжує жити в гріху. Але він продовжує жити в блуді. Він взяв дружину свого брата за свою дружину. І тут ми бачимо теж людині, якій не все рівно. Так само, як і я попередній цитаті зачитав. Людина, яка що шукає, яка отримує насолоду. Але, можливо, він виправдовував тим, ну я ж слухаю, я ж приходжу, йому нічого не роблю. І знаєте, ми інколи схильні компенсувати якийсь там прогріх, щось подібне іншими якимись речами, якщо він є. І я хочу зачитати продовження. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких галилейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іроду і тим, які з ними сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі.
І він поклявся їй: чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого. І вона, вийшовши, запитала у матері, що просити? Та сказала: голови Івана Хрестителя. І повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар сильно засмутився. Але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести голову Івана, та пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. І знаєте, коли інколи читаєш, такий бачиш, що він, йому стало зле від того, він засмутився через це. Але знаєте, і може скластись враження, що в нього не було вибору. Але насправді Ірод сам винний в тому, що він, знаєте, був в такому тупіку. Він сам себе загнав тим, що жив подвійним життям. Моя тема сьогодні – розгалуження. Він намагався поєднати два життя. Він слухав Боже Слово, він приходив, але він нічого з ним не робив. Тобто жив він по плоті, але слухав по духу, і його це влаштовувало. І знаєте, давайте подивимося стосунки Ірода з Іваном Хрестителем. Так? Це Іроду подобалось слухати Івана. Цар боявся пророка, визнавав, оберігав, але продовжував жити в гріху, але продовжував жити з цим гріхом. І я хотів би загострити вашу увагу на протистояння на смерть. З Іродіади сторони так точно. Іван і Іродіада, ніби яка різниця? Уявіть собі, вона каже, півцарства. Ірод каже, проси все, що хочеш. Я все дам. Півцарства. Їй не важливо. Їй важливіше голову її супротивника. Знаєте, і це дуже специфічно, бо Іван дорікав Іродові, що він живе в блуді з нею. І якщо б він її послухав, вона б там втратила, да, напевно, вплив, статус і тому подібне, була покараною. Але це не співрозмірно, що вона хотіла його вбити. І знаєте, це мені нагадало такий символізм, що голосом сумління для Ірода був Іван, а ділами плоті Іродіада. Тобто і в нашому житті так само у нас може бути ця двойственність. Коли ми робимо щось неправильно, ми продовжуємо це робити. І ми знаємо, що це невірно. У нас ніби є голос, який каже нам, це не так, це неправильно, це не треба робити. Але якщо ми продовжуємо, ми знаходимося в ситуації, в якому був Ірод.
Знаєте, в нас, напевно, є трохи упередження, ну, принаймні в мене, коли чуєш Ірод, ну, немає щось такого хорошого. Дітей не називають Іродами, да? <laughs> Он Ірод побіг, все нормально. Ну, нема такого. Бо в нас є, але він став таким, він не був. Це була людина, яка, ну, якій було приємно. Слухайте, він, напевно, під час зібрання, може, там і казав голосніше всіх амінь, казав би, він насолоджувався. Але цього було замало. Його насолоди від проповіді, його розуміння Слова Божого було замало того, щоб змінити своє життя. І боротьба за першість в нас, в цій історії і в нас іде боротьба за першість. Плоть і дух постійно борються в нас. Ми вибираємо, і ми вибираємо, хто буде фаворитом. Ми вибираємо, хто буде слухатись, а кого ми так просто будемо чути. І це важливо. Це важливо. І знаєте, час неминучого вибору. Чому я сказав, що той кут, в який загнав себе Ірод, це він себе загнав, а не обставини так склалися. Тому що він намагався сумістити несумісне, жити по плоті, при цьому насолоджуючись роздумом про істину. Відкладення вибору призвело, що Ірод був загнаний в кут і змушений вибирати, але в дуже стресових умовах. І є слово Матфія 6:24. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим нехтує. Не може служити Богові і мамоні. І тут такий самий принцип. Ти не можеш в своєму житті сумістити духовного Івана Хрестителя, життя по духу і плотську Іродіаду. Ти не можеш, щось буде панувати. І це було питанням часу, коли запанувала Іродіада, бо він нічого не змінив. Бо він не захотів змінити. Він на словах, знаєте, як в Писанні сказано, що вустами ви мене сповідуєте, але серцем ви далеко. І чому я підняв цю тему? Знаєте, ми будемо приймати сьогодні причастя, ми будемо сьогодні роздумувати. І це такі речі важливо, знаєте, промоніторити в своєму серці. Чи нема в мене певних іродіад своїх? Чи нема в мене тих бажань, які я виконую в своєму житті, які я точно знаю, що Богу не подобається, коли Він бачить це в моєму житті. Але я якимсь чином це виправдовую. Але я допускаю цей, знаєте, запинаючий гріх постійно, виправдовуючи тим, що я ходжу в церкву, виправдовуючи тим, що а я слухаю проповідь, а мені подобається, а я коли слухаю, ну, все класно, є, знаєте, контакт, все нормально. Але бачите, це не той фактор, по якому ми судити. Пам'ятаєте, Бог сказав, послух для мене важливіший, ніж жертви. Послух важливіший. І тому, що робити?
Саме вчинки, а не слова, роздуми, позиціонування, як, наприклад, християн, показують нашу справжню прихильність. Саме діла. І часто ми схильні, знаєте, людей судити по ділам, а себе по роздумам, а себе, знаєте, по мотивам. Але насправді, якщо б ми судили себе по справам, ми трошки якби з собою, знаєте, менше обходили, знаєте, не були так м'якими. Тому що ми не знаємо, звичайно, мотивів інших. Але якщо б ми судили інших і по мотивам, і по справам, повірте, ми були б лояльніші. Я це і по собі помітив. І тому важливий момент, саме вчинки визначають твою прихильність. Ти прихильний до духовного чи більше до плотського. Ви зрозумієте, не мається на увазі плотське там поїсти чи там щось купити. Мається на увазі плотське – це бажання, які протидіють Богові. Це певні прихисті, певні схильності, які Бог засуджує. І можна, знаєте, можна сповідувати себе християнином, але жити життям наркомана. Як я зачитував цитату. Можна любити проповіді, але жити в блуді. І це питання часу, коли блуд вб'є голос твого сумління. Знаєте, особливо, коли, якщо так трапляється, що ми живемо в гріху, йде протидія. Це питання часу, коли наша плоть закриє рот нашому сумлінню. Бачите, була певний час боротьба. І це момент вигорання нашого сумління. Бог про це попереджає. Що деякі, це в Тимофія написано, що вони потерпіли кораблекрушення в вірі, бо відкинули чисте сумління. Якщо ми починаємо жити з компромісом, з гріхом, якщо ми допускаємо багато гріху в своє життя, якщо ми допускаємо прогріхи, наша віра починає тонути. Ви знаєте, люди рідко відходять від Бога, тому що вони такі, я все подивився, знаєте, вони такі, я прошерстив YouTube, подивився всі ролики про Бога, нема Бога. Часто люди відходять через якісь прогріхи, через те, що якийсь гріх наповнив їх корабель, і їх віра починає тонути. І знаєте, в Писанні теж сказано, не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Знаєте, воля Отця, щоб ми не жили в гріху, щоб ми відмовили, щоб ми обрізали ці, знаєте, мости з цим гріхом. І я не жив таким життям, я там з дитинства віруючий, але я пам'ятаю до того моменту, як я прийняв Бога, особливо в школі, в підлітковому віці, я пам'ятаю цей контраст, коли я ще там, я знав Біблію, я читав Біблію, я там був підлітком, але я приходив в церкву, мені все подобалось, хороші люди, приємна атмосфера, ти такий добренький, ну все класно. Приходиш в школу, там всі інші там матікаються, там драки, то-то-то.
І ти під впливом двох світів. І знаєте, один з моментів, чому я подумав, чекай, мені щось треба з цим робити, бо я не відчув силу протидіяти в світі. Бо я зрозумів, в мене нема сили бути осередком, бути, знаєте, як то кажуть, суб'єктом, а не об'єктом. Бути тим, хто впливає, а не той, на кого впливають. І чому це важливо? І тому я зрозумів, що мені треба покаятись перед Богом. І мені потрібна ця сила від Бога. Мені потрібна ця сила впливати. І що робити? Як вийти з цього ситуації? Якщо ви відчули, якщо ви пережили цей момент, що є прогріх, в якому ви живете, і потрібно щось з ним робити. Перший момент – вийти в світло. І тут написано, є місце. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від всякої неправедності. Бо хоче, щоб ми вийшли в світло. І бачите, ходили в світлі, це значить визнати гріхи. І бачите, він каже, щоб ми мали спільність одне з одним. Це мається на увазі не тільки перед Богом, але якщо ти тонеш, якщо ти в трясині гріха, тобі потрібна допомога. Тобі потрібно, щоб хтось з берега подав тобі руку. Якщо ти не справляєшся з певним гріхом, і ти, часто так буває, бо гріх вуалює, що ти спорайся, та ти молодець сам. Ну, буває, у кого не буває, у всіх так буває. Знаєте, він так вимовляє, щоб ти не виносив це світло. Але коли ти виносиш це світло, певні прогріхи, Бог починає зцілювати. Ти отримуєш сили боротись, ти отримуєш силу для боротьби. І другий момент – це покоритися Богу. Перше – це винести світло перед Богом, перед людьми, яким ви довіряєте. Можливо, консультування, можливо, служителям проговорити, можливо, з людьми, які для вас є, взірцем. А другий момент – це підкорення Богові. І тут покроково показано. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. І тут два моменти. Наблизитись до Бога і очистити своє серце. Інколи нам хочеться очистити серце і прийти до Бога чистеньким. Ну так не вийде. Це теж омана. Ми думаємо, що ми прийдемо і такі, ну Боже, ну було, ну я вже впорався. Це самонадійність. А в нас нема потенціалу вирішити свої проблеми з гріхом. Лише у Бога. Тому Бог каже, наблизьтесь спочатку, а потім очистіть і омийте. І Він каже, що це ваша відповідальність, це наша відповідальність. Він не каже, да, очевидно, Бог очищає нас, але це наше рішення обрізати цей канат гріха, який тягнеться.